Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді лінійка твічових міног від Savage Gear. Називається вона у нас 3D Sticklebait Twitch. Я так розумію, це назва якогось малька, який у них водиться. Вони кажуть, що він водиться як в прісній воді, так і в солоній, з якого вони зробили 3D-скан-копію, і з неї, відповідно, виліпили цілу лінійку різних воблерів. У них є такий безлопасний, у них є тейлспінер на основі цього тіла, і, відповідно, оця твічова наша міноха. Вона у нас зроблена в трьох розмірах: 45, 55 і 65 мм з вагою 4, 7 і там 9,5 грамів відповідно. Що одразу спадає на думку, коли я дивлюсь на цей воблер? Я зразу згадую всі свої топові японські воблери, там такі як Decontact, D-Insight і різні інші від Сміта Джексона і прочих гігантів воблеробудування. Це сплющене тіло, типове для тонучих воблерів твічових. Це таке дещо горбате посередині тіло. І це, скажімо так, нормальної ваги огрузка в тілі цієї приманки. Тут є вольфрамова огрузка, розташована знизу. Вона забезпечує суперстабільну гру і далекий польот цієї приманки. Для кого вона у нас призначена в першу чергу? В першу чергу для тих, хто любить ловити рибу лайтом і ультралайтом на невеликих середніх річках, потічках з швидкою і дуже швидкою течією, тому що саме там місце тонучим воблерам. Інші типи воблерів часто в таких умовах просто не можуть нормально працювати. Тонучий воблер забезпечує стабільну гру на течії майже будь-якої сили. І тепер щодо проводки, щодо того, як ним ловити. На відміну від типових твічингових там щучих воблерів і воблерів, призначених для там тихої води, ці приманки не мають якоїсь суперширокої амплітуди на ривках. Вони мають дуже невелике відхилення, проте цього цілком достатньо, щоб зацікавити саме ту рибу, яка у нас водиться на течії. Це у нас будуть, по-перше, наші основні білі хижаки, це головень, це жерех, це в'язь, це буде окунь, який також любить жити на течії, це періодично може бути судак, як правило, невеликих середніх розмірів. В теорії це може бути і щука. Щука теж на тонучі воблери клює, проте вона рідше клює, тому що сильну течію вона, як правило, не любить. До речі, щодо щуки і всяких інших зубатих риб. Покриття лакофарбове тут просто, я не знаю, розраховано на якихось суперкрокодилів. Я його намагався ножем пошкарябати, тобто тих риб, яких я на нього ловив, вони на ньому, ну, типу, жодних слідів не залишали. Ну, просто думаю, ну, от попробую пошкарябати його. Шкарябав, шкарябав, ну, не шкарябається. Дуже-дуже міцне і при цьому реалістичне покриття, тобто вони, ну, дуже заморочені. От саме Savage, він супер заморочений у відтворенні як форми самої приманки, так і візуальної схожості з якимись там прототипами. Це якраз є оцей прототип, той мальок, якого вони брали за основу при виготовленні воблера. Це так само форелька прикольна, ну, звичайно, куди ж без фантазійних різних кислотних, без цього теж нікуди. Трійники у нас тут корозійно стійкі, досить потужні. Єдиний момент, який вам варто знати, якщо ви будете ловити форель на цю приманку, ну, в Україні вона у нас майже всюди під забороною ловлі, де-інде її можна половити, треба форель ловити на безбороді гачки. В Європі за цим дуже суворо слідкують, так що якщо ви з цим воблером будете ловити десь в Європі, замінюйте трійники на безбороді. Приманка у нас виконана в 6 базових кольорах, і повертаючись до проводки цієї приманки, По-перше, серія коротких різких ривків. При цьому приманка робить не сильне відхиляння від своєї траєкторії і на паузах, відповідно, трошки сиплеться. Серія ривків, після яких буде більша пауза. Тоді, відповідно, приманка може довше сипатись на дно. Це доцільно використовувати, коли хижак є більш пасивним, або якщо вам потрібно обловити локальну точку. Якщо ви обловлюєте велике плесо з рівномірною течією, цілком доречно ловити також просто рівномірною проводкою. Приманка буде йти в заданому горизонті і збирати активну рибу саме в ньому. Важливим моментом при ловлі на тонучі приманки є не забувати, що вони тонучі тільки до тих пір, поки ви їх не почали проводити, тобто, відповідно, не вивели на потрібний робочий горизонт. Відповідно, боятися, що ви її легко обірвете, абсолютно не варто. Приманка буде йти в своєму заданому виробником горизонті і, відповідно, збивати там активну рибу. Для того, щоб ловити рибу нормально у вільній, мирній країні, до речі, не забувайте допомагати тим, хто її захищає, також волонтерам. Для того, щоб не пропускати наші нові огляди про наші цікаві приманки, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки і писати коментарі на підтримку каналу. А також, отака ще приємна штука є в кожній упаковці абсолютно оцих всіх саважів. Це така от класна стійка наклейка, яку можна повісити на свою коробку з приманками. Вона стійко тримається і красиво виглядає. Всім пока і до нових зустрічей на риболовлі.